Кожний там мільйон, який пустили через ці бек-офіси, він же відбивається тим, що в нас не достає дронів, не достає грошей на фортифікації. Ну і найстрашніше, що тих людей, які задіяні в цих операціях, чим більше на них компромату було зібрано, як з тим самим Проніним, проти якого звинувачення в зловживаннях на десятки, сотні мільйонів гривень, і після цього його призначають керівником такого відповідального підрозділу української правоохоронної системи, як Фінмоніторинг. Ну і той самий Єрмак з Алібаба разом з нашого нинішнього голови Ради безпеки і оборони
Умєрова?
Умєрова, да, але після того, як саме керівники НАБУ повідомили Зеленському, як стало відомо з матеріалів «Дзеркалі тижня», зокрема, що була ще одна неанонсована, непублічна зустріч Зеленського після того, як була спроба тоді позбавити НАБУ своєї незалежності, після того, як повернули цей закон, після протестів і протестів громадськості, і протестів західних партнерів, то була одна офіційна зустріч, а потім була ще одна неофіційна, виявляється, зустріч, де керівники САП і НАБУ повідомили Зеленському, що в них є достатньо матеріалу для того, щоб оголосити підозри і Єрмаку, відповідно, і Умерову.
Ага. Угу.
І після цього Зеленський призначає їх, саме їх, цих двох персонажів, керівниками перемовної нашої групи, для того, щоб таким чином позбавити їх от потреби, да, ходити на допити.
Угу. Переговорно.
Хоча подивимось, наскільки, відповідно, далі буде розвиватися ця справа з зловживаннями в Міністерстві оборони. Тому що, нагадаю, в цій перехопленій розмові Міндіча з Умєровим він казав: я ж з тобою і так два рази в неділю зустрічаюсь. Якщо така інтенсивна є співпраця, то це ж не для того, щоб говорити погоду там чи якісь нові фільми, серіали, а знову ж таки організувати якусь оборудку. От нещодавно, що той самий Міндіч не гребував навіть в своїх стосунках з найближчими родичами і різними комбінаціями дарував своїй майбутній тещі годинник, який начебто зовсім був не швейцарським, да? Ну, як і його дружина завозила сюди контрафакт, начебто під лейбом відомих брендів європейських, а продавала насправді підробку китайську замість того, щоб продавати справжні брендові товари. І нагадаю, тут найскандальніший магазин «Санахант», який досі там забезпечує велику кількість проданих товарів, то там, <laughs> як вчора мені розповіли, що на верхньому поверсі цього магазину там спеціальна майстерня, де якраз і виготовляли, виготовляли ці підроблені брендові речі.
Санахант. Угу.
І тепер багато хто з представників української еліти почав ретельно перевіряти, вскривати підкладки в шубах і дивитись, <laughs> чи є там брендове клеймо, брендове, брендове клеймо, яке має бути.
От проблеми у людей.
Такі персонажі піднялися на верхівку української влади, і сьогодні ж знову ж таки скандальна ця історія з цим сантехніком якимось латвійським, який виявився власником Green Family і інших компаній, пов'язаних з Зеленським, переписана на нього власність, а до того буквально за декілька днів мільйони доларів були перераховані державними підприємствами Російської Федерації, ну, в першу чергу, Міністерством культури, для того, щоб розрахуватись з Зеленським за роялті, а потім цю компанію тишком-нишком переписали на людину, яка досі рекламує себе як сантехнік, а він, виявляється, власник багатомільйонних капіталів.
Угу. Кіпрської фірми. Угу. Росії? Угу. Угу.
Ну, такі оборудки, бачиш, прокручують. Нема нічого таємного, що не стало би явним, як сказано в Святому Письмі.
Ви знаєте, Дмитре, так багато є чого сказати, якось так настільки фонтанують ці новини, що я ж кажу, тут зранку узгодив одні теми, так, про щось поговорити в обід вони вже не актуальні, до вечора вже шквал зовсім інших, і жодної доброї новини. Так, ці просто як фонтанує якийсь такий брудне якесь цунамі на нас. Мене настільки вразила оця історія з цією кіпрською компанією. На жаль, люди, я як почала в цьому розбиратися, так, от вчора з'явилася інформація, як сіла, мені довелося схему накреслити, так, щоб зрозуміти, що це була компанія Green Family кіпрська. Від неї було три дочірніх на Росії, так, там Weisberg Pictures, здається, Green Films і третя Platinum. От. Мене настільки шокувала оця брехня, що я сьогодні сіла, записала відео, це просто сіла і так наговорила, що люди добрі, невже ви не пам'ятаєте, в вісімнадцятому році він давав інтерв'ю, наш найвеличніший, вишитий, давав інтерв'ю і казав, нема в мене ніякого бізнесу на Росії, немає нічого.
Ми після, після чотирнадцятого року ми закрили весь свій бізнес.
Так, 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 так,
І тоді ж Радіо Свобода ж робила дослідження, що виявилося, що ще в вісімнадцятому, в сімнадцятому році вони отримували мільйони саме з Міністерства культури на створення пропагандистських фільмів за участю, на, на хвилиночку, головної довіреної особи Путіна на президентських виборах, виборах Машкова.
так. Угу. Угу. Потім, дивіться, в дев'ятнадцятому році він вже там, здається, чи перед виборами, чи не знаю, Українській правді він дає інтерв'ю, і він змушений був визнати, що таке є, там тридцять компаній, вони сплачують, а що нам отдать деньги Росії? І я <laughs> зразу собі говорю, правильно, на ваш, нашу Росію, якщо можете віддати Зеленському. Ну, нашу, розумієте, оця така неперебірливість, ну, а те, що це російські гроші, а те, що це криваві гроші, розумієте? І тут сьогодні оці тіла, всі їхні рухи, щоб скинути ці кінці в воду, так, і щоб воно не виглядало так, як воно є, оці всі там переоформлення, що в останній день двадцять першого року там вони нібито перереєстровують на цього латиша Ігорс, забула, Ігорс звати його. І тут же отримують таку величезну суму, ця сума миттєво виводиться. Ну це жах, розумієте? Ну це жах. І вони дали журналісти запит в офіс президента. Ну поясніть, а президент отримав щось, чи президент знову не в курсі? Ну відповіді немає. Вони традиційно всі ці питання замовчують. Розумієте, я не знаю вже, як до людей докричатися, що люди, подивіться, ну він, я не знаю, мільйони, мільярди, це настільки непорядна людина, неполя, непорядна від дрібниць і, звісно, непорядна вже там в масштабах країни. Ну коли ви почнете це розуміти? От ви кажете, Дмитре, треба піднімати в себе бадьорість. І я не можу, я сьогодні дивлюся оці опитування Соціополіс нові. тридцять, лише тридцять вісім відсотків пов'язують, що корупція найвища, ну, відповідає за неї президент. Люди, ви що? Ну ви що, хіба ж ви на роботі десь в себе не працюєте? Ну уявіть будь-який офіс, компанію, я не знаю, будь-яке робоче місце, де буде шалена корупція, якісь крадіжки у масштабах величезних, при яких ну, глава цієї компанії, фірми не буде знати. Ну не просто там, я не знаю, якісь там файлики чи папки бумаг там якось хтось виносить, а просто може, може якісь оберти цілі будуть виводитися. Ну таке може бути, ну такого не може бути. Люди добрі. Вас економіку на нуль помножили ще до дев'ятнадцятого року, не готувалися до ковіду абсолютно, скільки людей, вже ніхто тих людей бідних і не згадує. Не готувалися до війни, не попередили про війну. Всі оці звитягу, всі ці лаври справжніх героїв він перетягнув на себе. Він у нас, бо не втік переможець, так? Страшні оці процеси корупційні, які відбуваються. Ну коли ж ви почнете прозрівати? Ну реально, у мене просто опускаються руки. Я не знаю, що з людьми робити. От кажуть, якось треба ламати інформаційне поле. Ну як же ж його ламати, коли залишився оцей самий телевізор? От вони вмикають і цей самий телевізор слухають. А там Наталя Мосійчук каже, а не треба про це говорити в публічному просторі. Розумієте? Я вже не знаю, що треба. Ваш, дійсно, до якогось голоду треба довести.
Два тижні тому почали вивалювати на мене там якийсь компромат дурний на цих помийках банківських. А в неділю я прокидаюсь, дивлюсь, чомусь я прокидаюсь не в Дніпрі, де я був насправді, а в столиці Перу Ліма. Мені там перереєстрували <laughs> місце мого знаходження, і в той самий день хтось війшов в мій аккаунт в персональній Фейсбуці, знищили мої публічні профілі, зокрема і книжковий клуб, і публічний профіль Дмитра Чекалкина, де шістсот тисяч підписників. Ну і нам довелося там зв'язуватись по наших каналах з керівництвом там в Каліфорнії для того, щоб відновити доступ. Але два дні в нас не було доступу. Повністю очистили від мого імені. <laughs> Я сам знищив свої публічні профілі, які працювали в наших інтересах. Так що, бачиш, працює ця система. Так що я не здивуюся, якщо ми з тобою там опинимося в списку цих терористів.
Ви точно є, я не знаю, не хочу вам додавати песимізму. Я під питанням, бо я ще попереду, ну, Дмитре, ви однозначно є, тому не знаю, можливо, вам в цій компанії дуже приємно бути, не знаю, наскільки ви почуваєтесь, то, знаєте, таке двояке вітання з тим, що ви там присутні, але те, що ви несете небезпеку цій клятій владі, то це сто відсотків, це однозначно.
Ну, я, я просто, ну, попереджаю, знаєш, що в мене такий досвід не дуже приємний моїх ворогів, тому що свого часу мені, коли я назвав Кучму Кучма і дерьма в дев'яносто сьомому, зв'язалися зі мною такі два підручники, такий був Фере і Дагаєв, які почали зі мною там з'ясовувати стосунки. Потім якось обидва вони в неприродній спосіб пішли з життя. Потім генерал Кравченко був такий, який заарештовував мене, коли ми з ними вели війну, розслідували.
О,
Мене просто ну, тоді настільки збудила ця ситуація, я тільки повернувся з Ізраїлю, очолив «Київські відомості». І тут в Ізраїлі міністр поліції, він пішов у відставку, коли журналісти довідалися, що він отримав немотивовану тридцятивідсоткову знижку на відпочинок в високий сезон в готелі Морія Плаза, там на Ямамелах, на цьому Мертвому морі.
І, і тут я приїжджаю, і тут скандал, що Кравченко, виявляється, купив собі третій «Мерседес» зимовий, як він казав, теж броньований, за гроші фонду допомоги дітям загиблих міліціонерів. І причому на цей фонд перераховував, цільова була сума, якраз відповідала там на той час там сто п'ятдесят тисяч доларів, це величезна сума була. Перерахувала Південно-Українська атомна станція, яка вже п'ятий місяць не сплачувала заробітну платню своїм співробітникам.
О, це жах.
А чому? Тому що на директора порушили декілька кримінальних справ. Йому викрутили руки, він суму перевів, Кравченко купив собі «Мерседес», і коли його спитали журналісти, а чому ви купили за гроші, ну як вам не соромно, гроші допомоги дітям загиблих міліціонерів? Він каже, ну це для того, щоб не сплачувати податки. Ну, потім той самий Кучма призначив його, якщо він знає, як не сплачувати податки, то він його перевів з посади міністра е, внутрішніх справ на <laughs> головного податківця в Україні. Ну і тоді заарештували наших засновників, тридцять там відділень банку було за один день закрито через те, що приходили слідчі УБОП і чи УБЕП, я вже не пам'ятаю, і дивилися, що у вас, бачите, тут ліцензія на стіні має бути на такому центральному місці, і вигоріли цифри. Незрозуміло, якого числа виписана була ця ліцензія на печатці не видно. На цій підставі закрили одразу ж там тридцять відділень банку. Ну, то були інші там історії з Кравченком. Ми розгорнули це там наметове містечко протесту з моїм там водієм в Маріїнському парку. Нас потім там заарештували. І після цього, ну, якось Кравченко застрелився. Ну, правда, з другої спроби там, да.
Два рази. Так, так.
<laughs> Потім мені погрожував Бузина, теж щось не трапило з ним неприємне. Да, потім такий був, якого я розігрував по вертушки, цей губернатор Кушнарьов, який був учасником цього з'їзду сепаратистів.
Ага.
Він намагався мені там погрози надіслати. Тож щось застрелили його якось на, на полю, <laughs> полю, полюванні.
Дмитре, ваш список просто, я перепрошую, можливо.
Потім герой, герой, герой у нас був нашої операції, крім операції «Професор» Веселих яєць, у нас була така операція «Прихватизація». І головним героєм був головний приватизатор, прихватизатор тоді Чечетов. Теж щось з ним там трапилось після того, як там <laughs> мені слав погрози.
Тобто...
Потім в чотирнадцятому році мене заарештовували, коли я роздавав на антимайдані ці листівки від «Веселих яєць», тому що в мене унікальний під'їзд на Садовій, яка під'їзд виходить прямо на службовий під'їзд Кабміну, і поруч Маріїнський парк, якраз ця площа, де були ці беркутівці, так, з російським таким акцентом, я їм роздавав ці листівки, ми там напечатали фотографії <clears throat> всіх маєтків, які збудував, крім там Януковича Межигір'ї, те, що збудував там Азаров і це як його Ахметов, брати Клюєви. І таку фразу, вони ж приїжджали за двісті гривень на день, приїжджали тоді брати участь в цьому антимайдані. А ми випустили таку листівку, де начебто реклама на роботу, приймаємо будівельників чи будь-яка там інша спеціальність. От на таких от майданчиках можете заробляти по там п'ятсот-шістсот гривень на день. І ці антимайданівці брали в нас листівки, а на зворотньому боці було пояснення, жарти від веселих яєць, як нас грабанув нас не по-детски.
той чи інший там персонаж. І був такий там комендант цього антимайдану Калашніков. І щось теж з ним там трапилось, чи це випав він з поверху якогось там, чи там.
Боже.
Потім Портнов подав на мене до суду, і теж щось в нього не склалося, да? Так що я, <laughs> я, я б не, я б не хотів, да, <laughs> так наврочити, да, що...
Дмитре, <laughs> чому ви раніше це не казали? Це, цей список дуже надихає.
Так що не треба, може, мене вклад, вклад там <laughs> вносити всі, вносити всі списки.
Оце кращий спосіб.
Да.
Кращий спосіб убезпечити себе — це отак, знаєте, по, по пунктам, по прізвищах озвучити. Мені це дуже сподобалося. Я цю частину обов'язково собі збережу. Дмитре, до речі, ви згадали, я чомусь про цю Міндіча, про цю те, що в мене жодного сумніву немає, що він їй подарив чомусь цей от, фальшивий годинник, так?
Підроблений.
Ну, просто це про рівень загалом людей, про... Але я до того, що, бачите, це той випадок, коли <laughs> багаті люди живуть як прості бідні, носять оці підробки, так?
Я, між іншим, між іншим згадав, що з самого дитинства мама навіть казала, що нічого не треба робити поганого Дмитрику, тому що щось люди, які там щось йому робили, з ними траплялися неприємні речі. Бачиш, так що, ну, будемо сподіватися, що <laughs> Бог береже <laughs> і, і нас з тобою, і тих, хто буде погрожувати нам від якихось неприємних історій.
Погрожувати.
Да.
Я, знаєте, вчора вже навіть не, не така маленька історія трапилася в магазині, розраховувалася на касі, і стоїть такий прозорий цей барабан. Ну і щоб такий маркетинговий хід, продавчиня каже, оплатила, вона каже, беріть цукерочку, сьогодні супердата, сьогодні така дата, такої дати нема, двадцять п'яте, одинадцяте, двадцять п'яте, загадуйте бажання. А я кажу, що ну, вони ж однакові ці бажання зараз у всіх, це ж зрозуміло. Вона каже, та да, кожен каже, що Путін там здох. От, я беру цю цукерочку, кажу, а <laughs> тільки Путіна, <laughs> тільки Путіна згадують. Вона каже, ой, таке наслухалась, таке наслухалась. Ні, я говорю, що Зеленського згадую. Я кажу, ой, не питайте. І видно, що і смішно, і боїться сказати, знаєте, кажу, я ще до вас двадцять п'ятого дванадцятого, двадцять п'ятого прийду, бо треба щось з цим робити насправді.
Це цікаво, цікаво, що, ну, настільки було очевидно мені ще там за часів ем, п'ятого президента, ну, хто був тоді максимально налаштований проти Порошенка. От я ж, ну, провів більше тисячі різних урочистих заходів, і аудиторія іноді абсолютно не, неочікувана така <laughs> сумішника. І от зазвичай це були якраз ті, хто були дотичними до якихось там корупційних схем, чи то там в правоохоронних органах колишні там прокурори, міліцейські великі начальники, чи там податківці, яким їх позбавили своїх там інструментів впливу. І пам'ятаю, як буквально за тиждень вже після інаугурації Зеленського мого знайомого зупиняють поліціянти, ну і так натякають, що треба підмастити щось тут, покласти щось в права. Так відкривають, кажуть, щось тут нічого немає тут, да? Ну, так він питає, начебто ж це ж припинилося. Я говорю, та тепер вже можна. Тобто вони вже налаштовані були на те, що повертається оця система зловживань і хабарництва з приходом команди Зеленського. От я
Я ось також Одне відео там записувала, до речі, порівнювала команду Порошенка, які були професіонали, з нинішніми, я не знаю, я не знаю навіть про кого казати, розумієте, це абсолютно непорівнювані речі, це як... Але проте, от я, мені пригадала я <clears throat> оті скріни, які широко розійшлися, я, до речі, їх сама зробила, сама їх обкреслила, це скріни не когось там, не якогось звичайного правоохоронця, який там каже, що вже все стало на свої місця. Я про депутата від «Слуг народу» Гуріна, коли в нього була там дискусія у Твіттері, і його запитали, що, слухайте, ви ось тут хвалите Гонтарєву вже, і Супрун ви ось хвалите, а давайте ну пригадаємо, що ви з них робили, а давайте пригадаємо цю інфопомийку, яка там дуже багато коментарів було, ну я до того, що ми ж пам'ятаємо, що один плюс один, а ми ж не забули доктор Смерть, так, а ми ж не забули, там горіла хата палала. І він пише, цілий депутат пише, звичайна політична боротьба. Слухайте, тобто людина абсолютно робить вихід, обріхувати, очорнити такі дійсні здобутки, досягнення, професіонали найвищого рівня зайшли, які підтримали країну, які провели такі реформи.
Обріх, обріхувати.
Вони там були в певній мірі непопулярні, але та ж Гонтарєва, це ж унікальний спеціаліст, унікальний професіонал, та ж Уляна Супрун, Наталія Яресько. І ти сьогодні пишеш просто, це звичайна політична боротьба. А на що ж тоді ви заслуговуєте? Політична боротьба, вона ж не закінчилася, так? Вас же ж також хтось поборе. То на, на яку участь взагалі ви розраховуєте з огляду на плоди оцього вашого того, що ви ну, накерували і набулавували в цій країні? Ну, цинізм просто, я не знаю. Я от слухаю розумних людей поважних, так, от вас, наших блогерів, вони там свою аналітику розкладають, політологи, економісти, все. Мене, знаєте, як пересічну людину, я шукаю якусь моральну складову. Я завжди шукаю якісь чесноти. Я шукаю, і я не знаходжу. І проблема от мого ставлення гострого до Зеленського, я в цій людині не бачу жодної чесноти. От просто жодної, Дмитре. Я не з, не з якимсь до нього там, ну не знаю, упереджено, чи я там хочу його заклеймити. Ні, я хочу побачити в нього хоч щось.